Всім привіт! Вчора ми провели перевалку розсади нашої, розсади перцю в півлітрові стакани. Перевалку робили вже майже 20-денної розсади, яка росла в 160-й касеті. Це було потрібно для того, щоб рослини себе вільніше почували, активніше росли та розвивали, скажімо, і не заважали одна одному. Як бачимо, розсаду перетягнули вже в теплицю нашу розсадну, тому що тут вже можна на природньому освітленні вирощувати. Тут уже в такій фазі рослинам цього буде достатньо, скажімо, не ідеально, але достатньо. Тут уже буде менше витягування, тут важливо вже буде контролювати температуру. Але про сам процес перевалки. Перевалку робили з касети 160 в півлітровий горщик, ось такий. Набиваємо. Сам процес у нас до перевалки досить простий і вже, скажімо так, автоматизований, напрацьований. Тобто ми набиваємо горщики субстратом, не переущільнюючи його, тобто легке наповнення, щоб потім при посадці, скажімо так, утворилась така невеличка, ну, тобто сів, торф сів, і можна було поливати такі стаканчики, щоб вода залишалась в стакані, а не переливалась за межі. Ось. Тому робимо перевалку в стакан. Далі заготовки робимо із касети, дістаємо розсаду. Ну і розсаду за допомогою руками сажаємо в субстрат. Перець бажано сильно глибоко не занурювати, тому що дуже високий є ризик там, загнивання, випрівання стебла. В нашому випадку розсада більш-менш закальона, трішки була підтягнута, тому що те, що я й казав, в розсадному відділенню ми температури оптимально не могли підтримувати із-за того, що вирощували там ще, зараз пророщуємо томат розсаду. Ось, тому розсада чуть-чуть є підтягнута, можна ось побачити на прикладі ось цієї рослинки, де від сім'ядольок до першого справжнього листка трішки рослинка підтягнулася. Зараз це ми трішки виправимо з температурним режимом уже тут, але ми все одно трішки заглубили рослинки, тому що вона у нас більш-менш закальона була. Плюс будуть зараз уміряні, скажімо так, поливи, щоб не перезволожувати субстрат і не занижувати сильно температуру в теплиці.
Тобто ми занурили по сім'ядолі, але взагалі перець не бажано це робити, бо він дуже чутливий до цих всіх випрівань, загнивань і тому подібного. Ось. Плюс ми використовуємо стимулятор кореневої системи Fertiroot для того, щоб рослина активніше формувала всі ці корінці, і ми мали шикарну кореневу систему, яка буде потім працювати на рослинку. Ну і після перевалки, відповідно, після посадки рослинок в горщики, ми їх отак от розміщаємо в теплиці. Бажано, щоб це вони були не одна до одної, тому що по мірі росту надземна частина буде збільшуватись і буде заважати одна одній, тим самим буде витягуватись. Це робити не бажано, тому треба рослинки ось так розміщати. В томатному, коли буде томат, то ця відстань трішки буде більша, бо томат все-таки більше листя має, чим перець. Ось. Ну, про томат то окремо я зніму перевалку, покажу. Ну і після того, як ми виставили горщики, проводимо полив. Перший полив після перевалки ми робимо чистою водою, без підживлення, щоб рослинки максимально швидше укорінилися, тобто не було ніякого негативного впливу. Тобто, якщо ми розсаду поливали і підживлювали добривами, там підвищився показник електропровідності, тобто підвищений сі, відповідно, рослинка вже, скажімо так, в своєму руслі розвивалась і зажималась. А щоб дати товчок в новому субстраті, в чистому, по суті, і рослинка максимально швидко укорінилася, ми перший полив робимо чистою водою. Ключове тут температура води, тому що бажано, щоб температура води була не нижче плюс 16, тобто 18 градусів, краще десь 20. Тому що чим холодніша вода, чим холодніші умови в теплиці, тим більш це буде стресово для рослин і буде довше укорінюватись, довше приживатись, тим самим підвищуючи ризик ураження різними хворобами, тобто кореневими, якщо може такі присутні бути. В нашому випадку це виключно, хоча ми профілактично робимо полив превікуром. Тобто розсада була в касетах пролита разочок превікуром, ну і планується, можливо, наступний полив. Якщо сьогодні, так як сьогоднішня погода сонячна, проведемо завтра, можливо, або післязавтра наступний полив, додамо превікура, а вже потім почнемо активно рослини підживлювати добривами, щоб стимулювати їх до активного розвитку, утворення кореневої системи. Ну і десь приблизно за 2-2,5 тижні, тобто плануємо десь 40-45 денною розсадою, її вже висаджувати в ґрунт на постійне місце.
До речі, і про гібриди. Ми тут же вирощуємо тип капі. У нас 4 комерційні гібриди від компанії rijkzwaan. Це балканіка, дінаміка, портека, мерсіса і один номерний передкомерційний гібрид також типу капі червоного. Що ключове було помітили, це те, що на розсаді, тобто майже гібриди не відрізнялись в такій фазі, але, наприклад, ось портека, вона більш виділялась більш крупнішим листом. Ось, наприклад, балканіка, у неї трішки тонший лист. Це поки нічого ні на що не впливає, але таким образом можна трішки відрізнити ці два гібриди. Хоча балканіка, дінаміка, мерсіса, вони були майже візуально однакові. А от портеки все-таки трішки крупніше, ширший лист, листова пластинка справжніх листків. Ну і це трішки його виділяло в самій розсаді. На цьому, в принципі, все, що хотів показати по даній операції. Стан рослини я покажу чуть пізніше. Десь, можливо, за тиждень, як вони виглядають, можливо, буде різниця по гібридах. На цьому все. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Буду намагатися по можливості вам відповідати. Ну і в кінці, якщо цікаво, поспостерігати, як сам процес у нас відбувався перевалки.